Премудрість, прості, вислухаймо святе Євангеліє. Мир усім.
І духові Твоєму.
Від Матея святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Того часу Ісус проходив ланами в суботу, учні його зголодніли і стали рвати колоски і їсти. Побачили це фарисеї, кажуть до нього: "Он твої учні роблять те, що не можна робити в суботу". А він відповів їм: "Хіба ви не читали, що зробив Давид, як зголоднів був він і ті, що були з ним? Як він увійшов у дім Божий, їв хліби предложення, яких за винятком самих священників не можна було їсти нікому, ні тим, що були з ними? Або хіба ви не читали в законі, як священники в суботу порушують у храмі суботу і не мають провини? А я кажу вам, що тут більше, ніж храм. Якби ви зрозуміли, що значить "Я милосердя хочу, а не жертви", ви безвинних не осуджували б, бо Син чоловічий Господь і суботи.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.